Сьогодні в Броварах краще, ніж в Києві. І створені умови для дітей, для заняття спортом, для заняття в дитячих творчих центрах. Чудові умови. Ось тільки що ми закінчили обхід дитячого садочку. Ви знаєте, прекрасні умови створені. Я давно не бачив таких умов. Поспілкувалися з батьками. Батьки задоволені. Трьохразове харчування, навчання, заняття спортом, ігрушки. Ну все для дітей створено. Садочок буде працювати з семи ранку до дев'ятнадцятої години. Ну, практично, що ще можна побажати? Все влада зробила і адміністрація цього садочку, щоб дитина, попавши в цей заклад, була щасливою. Ось яка дійсно щасливе, щасливе дитинство. Мені приємно, що ми знайшли можливість відновити цей дошкільний заклад. Я б хотів сказати, що за два роки відновлено тридцять сім дошкільних закладів. В минулому році ми побудували п'ять. До кінця року цьому відновимо чотирнадцять і три ще побудуємо. То політика президента, все те, що було відібрано від дітей і передано в комерцію, приватизовано, забрати, повернути і вернути дітям. Це наша політика, це наше майбутнє. Ми не закриваємо, ми будуємо школи, ми будуємо нові навч... дошкільні заклади, ми повертаємо ті, які стояли по десять років, не використовувались, ремонтуємо і створюємо нормальні умови для дітей. Це той шлях, який дасть можливість навчати наших діточок, тому що їм будувати нашу країну, за ними майбутнє. І якщо ми створимо нормальні умови з дитинства, навчимо дітей правильно, виховаємо їх і правильної поведінки, за ними майбутнє. В Київській області тільки в цьому році видали сімсот п'ятдесят актів на постійне користування землею, закріпили за школами і навчальними закладами. Якщо ми зараз в Броварах, практично за кожним навчальним закладом, дошкільним навчальним закладом закріплена земля і переданий акт адміністрацію цього закладу. Це велика робота, але її потрібно було робити. І це надасть в подальшому, незалежно від того, хто б не був при владі, що цей заклад залишиться за громадою.